ВСУ пытались прорваться на территорию Курской области. Неудачно. Российские бойцы пограничной службы ФСБ и вооруженных сил прорыва границы не допустили.
Ну, звичайно, неудачно. Всі атаки відбиті. Навіть показали фотку якихось кинутих двох хамві, чи може не кинутих. Неважливо, але фактично невідомі сили розвивають наступ в російському прикордонні. І російські прикордонники настільки все відбили успішно, що в Суджі, а це районний центр в Курській області, почалася вже евакуація місцевого населення, і місцеві прямо пишуть, що вони тікають в Курськ. Окрім того, настільки все успішно відбили, що російські телеграм-канали публікують відео, як колони невідомих американських БТР «Страйкер», точніше, невідомо, хто ними керує, рухаються територію Курської області. ЗСУ зберігає тишу, тому і нам доводиться мовчати, збирати інформацію з відкритих джерел і тішитись ось таким відео, які самі знімають росіянчики.
Тут пизда нахуй, самолеты над головой, прикинь, летают, нахуй, истребители. Это, догорает, вон тачка, нахуй, даже хуй пожарка едет, понял? Тут пизда полная, глянь, ёб твою мать. Еб нахуй, я ва.
Це чергове підтвердження, що все успішно збито, відбито, російський кордон не розірваний, наче дупа Соловйова після чергового прильоту по НПЗ. Ні, все там дуже безпечно і спокійно. Я думаю, ви не будете ображатися на мене, якщо я буду солідарним з нашими Збройними силами України і зберігатиму все ж таки подальшу інформаційну тишу. Ну, саме з приводу того, що відбувається наразі на Курщині. І мене дуже тішить те, що росіян це бісить, але, знаєте, купи є дезінформації. Я не буду всього цього, все, що відбувається, все, що зараз є там в цих телеграм-каналах анонімних, не буду вам це показувати, цитувати і так далі. Просто покажу вам фрагмент, аби ви насолоджувались скигленням пропагандистів.
Методы, которые реализует Украина на приграничье, например, ну, это то, что запрещено конвенциями. Но конвенциями это запрещено. То, что они делают, нельзя делать. Мир об этом не знает, вон в Совбезе не трубят. Никто это анализу не подвергает.
Чуєш? Так ви ж очолюєте Совбез. Російська Федерація, Небензя. Чого ж ви про це не трубите, а?
Они совершают террористические атаки на нашу территорию. Они используют различные виды запрещенного оружия. Мы дошли до состояния, когда мы абсолютно не раздражаемся, это не является триггером для в целом нашей внутренней политики, удары по российской территории. А Белгород, а вся Брянская область, а Курская область – это Россия.
Ну, це вже така собі спірна заява, якщо чесно. Так, шановні глядачі, серед вас наразі, на щастя, купа новеньких, тому я поясню, що мене звати Юрій Петрушевський, це огляд пропаганди. Ми з командою віддивляємось все, що несеться на федеральних каналах, пояснюємо, як працює пропаганда, пояснюємо, як їй протидіяти, як її вирізняти, як на неї не вестися. І далі ми поговоримо з вами про фейки щодо Олімпіади. Я розповім вам про дезінформацію щодо Байдена, яка долетіла, до речі, і в мої особисті повідомлення. А поки подивіться на факап з приводу ранкових прильотів, точніше не ранкових, а вечірніх і нічних прильотів по Україні, як їх зранку подавала Скабєєва.
На этих кадрах Киевская область. На видео, снятом случайным полуношным прохожим, видно, как одна из российских баллистических ракет «Искандер» буквально врезается в военный завод-терминал в Броварах, вызывая огромный взрыв. Таких ракет всего было 6, и все они точно попали в цель. Украинский генштаб традиционно успокаивает, мол, все ракеты российские были сбиты ПВО, но кадры из Киевской и всех остальных областей наглядно демонстрируют, что украинские военные врут.
Я перебуваю у Київській області, в районів нашої Київщини.
Я нахожусь в одном из районов Киевской области.
Ну і от, власне, позаду мене, поблизу мене знаходиться ліс та ну і ось величезна вирва, яка, власне, утворилася внаслідок нічної російської атаки.
Позади меня находится лес. Видно, что-то горит, видно дым и ощущается запах. И вот огромная воронка, которая образовалась вследствие ночной атаки России. Вы видите, что она достаточно глубокая.
Ви бачите, що
І це три фрагменти з одного і того самого сюжету. На початку вона каже, що ракети точно в цель. Далі вона спростовує слова українських захисників, що всі ракети були збиті. А далі сама ж показує відео українського телеканалу про воронку, де? В лісі. Тобто це або вони цілились в ліс, бо дерева становлять загрозу існуванню Російської Федерації, або Скабєєвій пишуть криві текстові підводки, і вона не встигла віддивитися ці відеофрагменти, які йдуть після її слів, або ж вони просто тримають своїх глядачів за тупорилих імбецилів і бидло, яке схаває будь-що.
И на Донбассе, выгрузившись скопом, не кипишуй, цыпленок конопатый.
Когда над перевернутым окопом нависнут яйца русского солдата.
Така от поезія сучасної Росії. Золотой и серебряный век русской поэзии был, а це, я не знаю, там платиновий він рахується чи як. Якщо ви хочете, щоб яйця, про які він говорить, попередньо відірвало українським FPV-дроном, то ви, блін, русофоб, і я вас вітаю, і мені це подобається. І я вас закликаю лайкнути це відео, підписатися на канал. Я мрію про 190 тисяч підписників, і саме ви можете зробити так, щоб моя мрія збулася. Давайте, ну вам же ж не важко. А ненависть наша проти росіян, вона дійсно росте, і пройшло вже 2 роки повномасштабного вторгнення. Я от прям так щоденно дивлюсь пропаганду вже більше року і постійно думаю, що, в принципі, мене вже нічим не здивуєш. І тут на каналі Соловйова російський воєнкор у відкриту каже, що цілями їхніх ударів, наприклад, по Харкову чи по Херсону, є наші рятувальники, які приїздять на місце прильотів.
Вначале по объекту было три прилета, а после того, как на место приехали пожарные, прилетела четвертая герань, попав в сам резервуар. Это свидетельствует о том, что мы меняем подходы к огневому поражению, закладываем время на тушение пожаров и закладываем время на прибытие эвакуационных команд, среди которых зачастую основу составляют именно представители украинских формирований. Раньше о таком приходилось только мечтать. Сейчас же мы увидим практический результат.
І якщо раніше ми казали, що вони цілеспрямовано так роблять, то вони такі: ні-ні-ні, ні-ні-ні, ну как это? Ну как это мы можем стрелять по больницам или по бригадам скорой помощи, которые приезжают на выезд? Або по рятувальникам, які приїжджають на місце подій розбирати завали і так далі. То ні, оце відео, це і є явка з повинною. Але давайте трошки заспокоїмося, я сам заспокоюсь, перенесемось вже до брехні з F-16. Я не знаю, скільки часу ще їх бомбитиме, але мені це точно до вподоби.
Там он разные цифры называет, но больше сотни, 300 ему хоть хотелось, получили 10, пилотов не хватает. Что это означает? Где будут размещать? Каков замысел? Для чего поставили? Ведь они же не могут не понимать, американцы, что эти самолеты будут сбиты в течение 1,5-2 недель.
Це якщо вони у нас уже тиждень, а за півтора тижні мають це збити, то ще 2-3 дні F-16 політають, ну і все. А в принципі, пропагандисти, що ви прибідняєтесь? Скажіть, що вже їх знищили ще до того, як вони злетіли.
Также были нанесены удары по нескольким аэродромам, которые предположительно могут принимать такие самолеты, как F-16. И, что примечательно, <laughs> они тоже попали в цель, потому что что-то на аэродромах горело, но что выяснить не устается, эту информацию <clears throat> выяснить не получается, потому что эту информацию Украина тщательно скрывает и пытается не сказать, что там находилось. Я предполагаю, что как раз несколько самолетов F-16 и были уничтожены в этот момент. Со временем в любом случае Украине придется раскрыть карты, потому что Это не такая уж и маленькая техника.
Ну, порівняно з сушками, це, якщо що, невеличка техніка, ну, якщо ми розміри порівнюємо. Але ви почули його ці беззаперечні докази. Він відчуває, що саме F-16 були знищені. Немає для цього... <laughs> Ну, взагалі ніяк, жодної інфи. Блін, у них навіть відосу немає, який вони змонтували і сказали, от ми знищили, але ні, він відчуває, що на це вказує внутрішній світ, переконання. І Скабєєва, якщо чесно, через F-16 теж трошки поплила.
Ну и процитирую Министерство иностранных дел Российской Федерации, замминистра Сергея Рябкова, который сказал, когда и если F-16 взлетят с натовской территории, мы ударим по этой территории.
Ну, якщо чесно, то я дивився це інтерв'ю, слухав це питання Скабєєвої, і я такої фрази від нього не почув. Можливо, щось я неправильно зрозумів, а ну послухайте ви.
Что если полетят из Румынии, как сейчас говорят, из Польши, если полетят из Молдавии, ударим?
Я не называю никакие цели. Перечень целей это не тот вопрос, который мы должны обсуждать, когда мы находимся в телеэфире. Но опять и здесь тоже сценарии разные, и не мне какие-то из них исключать.
Чи я все правильно зрозумів, і вона з нього так і не змогла витягнути ці слова, і він просто сказав якусь обтікаєму хрень. Причому я це відео показував вам в минулу суботу і рівно казав одні й ті самі слова, що дід очканув у відкриту погрожувати, бо одна справа, коли ти пишеш це десь там в Телеграмі, а інша справа заявити на інтерв'ю, аби за тобою оголосили полювання, чи на тебе наклали санкції. Або на твоїх родичів, бо якщо цей чувак працює в структурі Міністерства закордонних справ, то я вангую, що його родичі мешкають за кордоном і десь там навчаються діти, онуки в Англії чи там ще десь, як це буває з російськими політиками чи просто чинушами. Але пам'ятаєте, як було раніше? Вони казали, що ми, Україна, не отримуємо F-16, бо під них немає інфраструктури. Далі вони казали, що F-16 зможуть тільки злітати з аеродромів поблизу України, там з Румунії, Польщі чи ще десь, і тоді ці аеродроми стануть законними цілями для російських ракет. Далі вони казали, що немає пілотів українських, які зможуть в такий короткий термін вивчитися і пілотувати таку важку машину, як F-16. Потім вони казали, що F-16 не будуть використовувати для ударів по Російській Федерації.
І ми з вами знаходимось саме в цьому таймлайні, де вони кажуть: ні-ні-ні, Америка їм забороняє бити по Росії, а може, і не забороняє.
F-16 используют только в качестве ПВО, но Кирби, это советник по коммуникациям Белого дома, сказал, нет повода сомневаться, к концу лета, то есть через 3-4 недели, истребители уже будут готовы к боевым вылетам и ударам. Wall Street Journal пишет, что Вашингтон разрешил наносить удары по России.
Але це у Соловйова і у Скабєєвої, в них ще є оцей ура-патріотизм на їхніх каналах. На першому, там на первом російському каналі, там взагалі роблять такі висновки, від яких у мене посмішка на обличчі, бо ніщо не зупинить російську какашку від страху, час якої настав.
F-16 – это нам знак о том, что надо вступать в переговоры, потому что иначе мы повесим туда тактическое ядерное оружие.
Это то, о чем, если мне память не изменяет, еще в конце мая мы говорили, что появление там F-16 будет неким переходом очередной, причем черты в ядерном.
Да. Да. Переходом к новому уровню конфликта, да. В том числе ядерному, да.
Ага.
Потому что американцы в этом очень заинтересованы.
Но тогда, принимая эту, в общем, вполне логичную концепцию, все-таки, на ваш взгляд, они эти шесть уже туда пригнали и теперь играют в то, во что вы говорите, или это все еще информационная операция?
Нет, нет, во-первых, они уже там есть, и я уверен, что тактическое ядерное оружие уже там есть.
Мої зайчики знають, що ми, на відміну від них, зможемо скинути ядерну тактичну зброю, і в нас на це яєчок вистачить. І не треба для этого перевернутий окоп, і як там той чувак казав. Але давайте перейдемо до фейків. Цього тижня розганяли відос, що Байден нібито випадково зайшов в пустий літак і сидів там просто якийсь час, допоки його не вигнали, а його команда знизу просто чекала. Не знаю, бачили ви це чи ні, але послухайте.
Байден, правда, никак не мог понять, в чем суть этой сделки. Либо его настолько уже запугали все свои, что он решил от них сбежать, надеясь, что самолет отвезет его в Россию. Вот вы мне, вот я вам сейчас это покажу. Вот вы мне вот на полном серьезе, вы видели, да, как вот можно еще разочек, вот с самого начала, вот можно, да? Вот человек, который забирается в самолет, это президент Соединенных Штатов Америки Робинет младший. А потом он оттуда выходит. Вот смотрите, вот на это. Байден даже не понял, что происходит. Но он же совершенно выживший из ума человек. Как он может управлять страной, а ему еще минимум полгода? Он просто ничего не понимает.
Камала его взяла под ручки и повела.
Насправді, що відбулося? Лідер Білого дому зайшов в літак подякувати пілотам, які за кілька діб зробили купу перельотів, не спали, привезли до Сполучених Штатів американських громадян, цивільних громадян, яких обміняли на шпигунів та кілерів, друзів Путіна. І я цей фейк одразу розкусив, а от на трансгендері з Алжиру на Олімпіаді, каюсь, попався навіть і я. Бомбануло навіть мене.
В Париже трансгендер-боксер из Алжира Иман Хелиф дал первое интервью. В разговоре с арабским телеканалом SNTV имам пожаловался, что его травят, а он при этом абсолютно искренне считает себя настоящей женщиной. Трансгендер, который уже избил двух настоящих биологических женщин, заявил, что драться на ринге – это нормально. Жалобы его соперниц он назвал в этой связи жалобой.
Але насправді це ж не трансгендер, це не чоловік, який відчуває чи уявляє себе жінкою, зробив операцію і тепер розповідає, що він жінка. Ні, це не трансгендер. Іман Хеліф, і я потім ще розповім про Лін з Китаю, це жінки з порушенням гормонів, в яких виробляється багато тестостерону, вони є цисгендери, тобто вони народилися жінками, жінками себе відчувають, їх виховували як жінок і десятиліттями в спорті вони виступають як жінки, але Росія штовхає цей фейк, точніше не так, вона його в принципі і створила. Це був такий фейк, бомба сповільненої дії.
Единственный эпизод, когда женщина смогла дать бой тому самому знаменитому алжирскому трансгендеру, это русская женщина, девушка из Башкирии, восхитительная абсолютно красавица Азалия. Ну вот такие они, русские женщины.
І це знову брехня, бо окрім цієї башкірки, які програла Іман Хеліф, вона ще програла 8 поєдинків за своє життя, тобто всього 9 на різних змаганнях. На минулій Олімпіаді Токіо 2020 вона програла ірландці Келлі Гаррінгтон, яка потім і стала олімпійською чемпіонкою. Програла вона в чвертьфіналі. Тобто це не історія про мужика, який б'є всіх в жіночому спорті. В минулому році IBA, це Міжнародна асоціація аматорського боксу, дискваліфікувала цю Іман Хеліф саме через високий рівень тестостерону, і бо нібито в неї є оця хромосома XY. Але Друзі, давайте просто погуглимо, хто очолює федерацію. Росіянин Умар Кремльов, Міжнародну боксерську асоціацію, International Boxing Association, саме яка відповідає за цей весь олімпійський бокс, і яку вже виключили з олімпійського боксу якраз таки через те, що Умар Кремльов докерувався. Міжнародний олімпійський комітет звинувачує цю федерацію в тому, що вони почали цей скандал, а сам цей Умар Кремльов, він не просто росіянин, він друг голови Служби безпеки президента Росії, він друг Рамзана Кадирова, і він цю тему любо коментує російським каналам.
Как быть с результатами гендерного теста, который Хелиф, как и боксер из Тайваня Линь Юйтин, провалили год назад и были дисквалифицированы Международной ассоциацией бокса?
Врачи IBA вынесли решение. Это же не было наше решение. Они говорят, вот все идет к тому, что это мужчина. И не просто чуть-чуть рядом гены либо еще что-то, а вот стопроцентное. Много еще спортсменок обращались, потому что очень больно им. Вот. Некоторые спортсменки падали. Вот.
В боксі больно, падали.
Невозможно боксировать. Проверки доказали, что да, действительно, мужские гены.
Що мене тригернуло, знаєте, в мене от були ці сумніви, коли я вперше прочитав новину, що трансгендер переміг і так далі. Я подивився, трансгендер з Алжиру. Але мої негативні емоції з приводу цієї події, яка типу відбулася, що трансгендер побив жінку на Олімпіаді, на боксерському поєдинку, вони перемогли, і я перестав думати. Але насправді, які трансгендери в Алжирі? Ну серйозно, це мусульманська країна, там це не просто заборонено, там тобі можуть зробити це, м'яко кажучи, за це ай-яй-яй, і всій твоїй сім'ї теж. І тому батько Іман Хеліф заявив, що, оце зараз цитата його буде, «Моя дівчинка, її виховували як дівчинку, вона смілива і сильна дівчинка, її вчили бути вольовою в роботі і навчанні».
Мужик бьет женщину, его за это не в тюрьму сажают, а, как я понимаю, он дальше продвигается, итальянку эту несчастную. Вообще, два мужика в боксерской категории были, вдруг решили, что они женщины.
Еще медаль дадут.
Конечно, дадут медаль, притом две сразу. Ну и в мужском, и в женском боксе, чтобы два раза не вставать. Но это какой-то бесконечный позор. Притом они все начинают кричать, что у всех есть право. Бах, ты идиот!
За словами ендокринолога Джанлуки Аймеретті, існують деякі рідкісні випадки, коли хромосома XY може з'явитися у жінки. І він припустив, що Хеліф могла народитися з вродженою хворобою, яка і спричинила цей розлад статевої диференціації. В принципі, цьому є термін, це називається інтерсексуальність, але це не причина, аби її цькувати чи не допускати до змагань. Хтось в моєму телеграмі Петрушевський в чаті класно, дуже влучно написав в коментарях, що У Майкла Фелпса, багаторазового олімпійського чемпіона і рекордсмена, дуже довгі руки, і це допомагало йому бити рекорди, вигравати олімпіади, здобувати нагороди. А от у Іман Хеліф, ну, у неї просто виділяється тестостерон. Вона його не приймає в таблетках. Такий в неї організм. Але російські наративи, вони сильніші за будь-які логічні пояснення.
Это хорошо, что мы там не поехали туда вообще. Это просто провидение Господне, что нас там нет. А вот если бы мы там были, я вот со страхом просто думаю, а вот и как бы мы вообще про это все говорили, да? Там наша доблестная боксерка победила там нечто, так сказать, непонятно, там какого-то трансформера, трансвестита, там никого. Но это же страшно. У нас запрещена пропаганда это дело.
А з приводу трансгендерів в спорті, то ніхто не забороняє їм тренуватися чи зробити якісь окремі змагання, де вони там будуть виступати. Або, наприклад, на Олімпіаді зробіть їм, всім трансгендерам, які захочуть виступати, окрему категорію, от щоб були чоловіки, жінки і транси. І це насправді ніяка не дискримінація. Я розповім, чому це важливо, бо, ну, на прикладі Ярослави Магучих, нашої олімпійської чемпіонки, яка поставила світовий рекорд в стрибках висоту ще до Олімпіади. 2,10 світовий рекорд, який побила Ярослава Магучих. Вона взяла золото на Олімпіаді, стрибнувши 2,02. У чоловіків в такому самому змаганні через ту саму жердину висота на 30 сантиметрів більше. Тобто середні, навіть на 35, вони там 2,37 стрибали в фіналі Токіо 2020. Тобто середній цей стрибун у висоту серед чоловіків покладе в кишеню як світовий рекорд Ярослави Магучих, так і всі золоті, срібні, бронзові нагороди. І, в принципі, будь-який спорт, якщо згадати, то, ну, чоловіки фізично сильніші, і тому жінки з чоловіками, вони не змагаються разом, вони змагаються окремо. І якщо ви вже хочете реально допустити трансів, то нехай вони змагаються окремо, але це не стосується, ще раз, Іман Хеліф і другої спортсменки з Китаю, в якої така сама історія, яка б'є сильніше, бо в неї виділяється тестостерон. Чи згодні ви зі мною? Пишіть про це в коментарях. І давайте без хейту одне одного. Хейт треба направляти на небратів наших сусідських. І помітили, як ми почали з Курська, закінчили трансгендерами. Такі у нас огляди пропаганди, і вони триватимуть і надалі, якщо ви будете підтримувати нас не тільки лайками, коментарями і підписками, а й гривнею. Це дуже важливо, що ви донатили нам. Ми розуміємо, що ви хочете, так, ми розуміємо, що ви хочете, щоб український YouTube розвивався. Лінк є під відео на BuyMeACoffee або кнопка «Спонсорувати». Ми будемо вам дуже-дуже вдячні. Па-па.